Вітаю в ефірі каналу Кіровоград «Депутатська година». І сьогодні ми спілкуємося із народним депутатом України Андрієм Табаловим. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Андрію, зважаючи на ситуацію в Україні, пропоную розпочати саме із цієї теми. Останнім часом увага всіх прикута до Євромайдану та, власне, Києву, де знову гаряче. Як ви вважаєте, що стало приводом для нової хвилі народного обурення?
Це очевидно, но приводом для нової хвилі обурення були закони, які були прийняті шістнадцятого січня Верховною Радою. Це закони, які, по, перев... по думці переважної більшості громадян, обмежують їх права та свободи. Мова йде про цілий пакет таких законопроєктів. Я знаю, що є дуже багато навіть жартів з цього приводу, що більше п'яти машин в лазню не їздити і таке інше. Але насам, насправді це сумні жарти, гіркі жарти. І ситуація дійшла до того, що ви бачите, є навіть жертви, пролилася кров, за цим, за цим дивиться весь світ і спостерігає це. Я б не хотів взагалі, щоб саме така ситуація трапилась в Україні. Я хочу наголосити на тому, що ескалація конфлікту – це не є вирішення цього політичного або суспільного питання. Я думаю, що не виграє ніхто. Тому е, єдиний вихід із ситуації, до речі, до цього закликають і всі європейські політики, треба припинити насильство, треба припинити будь-які, будь-яке протистояння, особливо озброєне протистояння. Треба сісти за стіл переговорів, треба, можливо, вирішити всі питання легітимно у стінах парламенту.
Наразі критикують і те, як приймали державний бюджет за п'ять хвилин. Ви голосували за. Чому?
Я не міг робити по-іншому, тому що партійні депутати, звичайно, просто дивляться на свого партійного лідера і голосують так, як їм скажуть. Вони, ну, навіть, думаю, принаймні у залі Верховної Ради не задають питання так чи інакше. От є отака от партійна лінія, от вони її ведуть. Щодо мене, то я позафракційний депутат, я не належу ні до якої партії і я мажоритарник, тому я повинен дивитись у вічі своїм виборцям. Я повинен робити все для того, щоб максимально ми отримували е, субвенції з державного бюджету для забезпечення соціального розвитку регіону, для будівництва соціальних е, об'єктів. Ми разом з мером е, Кіровоградським Олександром Саінсусом писали листа ще у минулому році до парламенту, до Кабінету міністрів про те, що є ціл-, ціла низка таких об'єктів в місті Кіровограді, але ви знаєте, там така сума виникла аж на вісімдесят мільйонів гривень. Виділили на Кіровоград п'ятнадцять мільйонів згідно цього бюджету дві тисячі чотирнадцятого року. Мало це чи багато, це ну, можна е, судити на порівнянні. Наприклад, Харкову або Вінниці виділили по десять мільйонів субвенцій, Кіровограду п'ятнадцять. Я вважаю, що це зовсім непогано. І тому я голосував за цей бюджет, тому що я не маю права просто зробити так, щоб Кіровоградщина не отримала ці гроші. Далі з Олександром Сайнсусом ми подивилися на ті об'єкти, які є з того списка на вісімдесят мільйонів, і вирішили разом, ми консультувалися з громадою, дивилися, що пріоритетніше, і я вважаю, що ці гроші підуть на реконструкцію пологового будинку для того, щоб на, за адресою Олени Журливої один, там, де можна буде зробити квартири для медиків. Це будівництво котельні в дитсадку номер сімдесят три, для того, щоб там можна було для дітей запустити басейн. Також мова йдеться про спортивні майданчики зі штучним покриттям. Там єдине, що є, є нюанси з державним бюджетом, тому може ця програма піде за кошти місцевого бюджету, а якийсь інший подібний об'єкт буде профінансовано з державного бюджету. Але завдання наше з ним – це зробити так, щоб ці кошти були освоєні нашим містом до копійки, тому що насправді місто потребує цих коштів.
Зрозуміло. Хочу ще поговорити про такий момент, як вам довелося вдатися до такої процедури, як відкликання свого голосу. А, Поясніть, як це сталося і чи взагалі допускається така робота парламенту за стандартами Євросоюзу? Я маю на увазі блокування трибуни, голосування руками, а, неможливість ознайомитися із документом, який, про який, власне, йде мова.
Ну, я думаю, що навряд чи. Я особисто не бував у Європарламенті, але просто здоровий глузд говорить про те, що перед тим, як голосувати, людина повинна ознайомитись з тим, за що ти голосуєш. Саме тому я і відізвав свій голос, тому що, ну, насправді я думав зовсім про інший закон, тому що, ну, така назва «Закон про суд та судоустрій» може означати будь-що. Більше того, подібні закони були направлені на євроінтеграцію. Тому я вирішив не, знаєте, щоб не було ніяких шансів для помилки, просто відкликати свій голос. Я був налаштований голосувати за державний бюджет. Я знав цей документ, я ознайомився з ним, як мінімум з частиною, яка стосується міста Кіровограда, і за це я свідомо проголосував, натиснув кнопку за. Я не мав ніякого наміру голосувати за ті закони. Що відбулося далі, ну, ви бачили по телевізору, на, Мабуть, це бачила вся країна, весь світ про голосування руками. Ну, в принципі, я в такому голосуванні не приймав участі, тому що, ну, не знаю, наскільки це правильно. Я думаю, що все ж таки треба робити все для того, щоб робити все легітимно, за регламентом. Що стосується блокування, ну, я думаю, що блокування трибуни є скрізь. Знаходяться якісь легітимні засоби і легітимні способи, методи вирішення все ж таки голосування за болючі питання. Бюджет треба було прийняти і його прийняли. Що стосується інших законів, то я проти них я не голосував, я думаю, що це була помилка.
Ну і стосовно останніх подій і заходів, які відбувалися саме у Кіровограді. Ви почали рік з того, що започаткували нову церемонію а, та заявили про початок діяльності благодійного фонду. Розкажіть, будь ласка, хто став гордістю Кіровограда, яким критеріям потрібно е, відповідати, аби отримати цю відзнаку, і взагалі як виникла така ідея?
Відбулася церемонія відкриття благодійного фонду, церемонія під назвою «Гордість Кіровограда». В ній прийняли участь майже триста людей. Яка основна мета була цієї церемонії? Це насправді відзначити тих людей, які майже все своє життя віддали одній професії. От ви знаєте, зараз дуже мало людей, які працюють на одному місці роботи, ну не те, що там десять років, а навіть два-три роки. Їх дуже мало, тому що молодь зараз міняє дуже часто місце роботи. Але є такі люди, які, от, наприклад, з тих лауреатів, які були нагороджені, там людина пропрацювала гардеробницею сорок років у спортивній дитячо-юнацькій школі номер один Олімпійського резерву. Уявіть собі, тобто ця людина бачила там чемпіонів, які там перевдягались. Навіть я, коли займався плаванням, я ходив в ту спортшколу, і навіть, мабуть, та бабуся мене, ну, може не пам'ятає, але стовідсотково бачила. Є такі просто унікальні люди, от, наприклад, одна з них – це довгожитель, ветеран Матвій Звончук, якому дев'яносто сім років, і в свій поважний вік він не тільки оптиміст, нормально розмірковує, розказує про свої бойові подвиги, навіть на гармошці грає, він нам дав цілий концерт, він не може пересуватись нормально, тому ми завітали до нього додому і там вручили йому цю відзнаку, йому було дуже приємно. Інша людина – це був е, учасник хору «Ветеран». Є такий хор, е, там люди поважного віку, які співають такі гарні пісні повоєнних років. І один із ветеранів хору «Ветеран», така тавтологія виявляється, йому дев'яносто років, він все ж таки прийшов туди, на цей концерт, на церемонію, і він співав разом зі своїми е, колегами по хору. Це дуже приємно. Люди приходили, навіть, знаєте, мені було дуже приємно, коли ми вручали нагороди людям, вони просто спонтанно казали гарні, добрі слова.
На честь фонду, на честь просто людей, які прийшли туди. Багато людей просто не думали, що їх відмітять, тому що вони працювали все життя не заради слави, не заради того, щоб їм дали якогось приза або якогось грамоти. Вони просто працювали на совість. Тому наше завдання, завдання фонду, завдання церемонії, яка буде щорічна гордість Кіровограда, це зробити так, щоб молодь дивилась на тих людей і думала, що все ж таки гарно бути опорою колективу, гарно бути зразком колективу, гарно, коли ти працюєш на одній роботі дуже багато років, віддаєшся повністю їй, і за це тебе цінують люди. І обов'язково нагорода тебе знайде, рано чи пізно.
Дякую вам за відповідь. А тепер пропоную переглянути про це сюжет.
Льотчику штурману Матвію Звончуку дев'яносто сім, а він жартує та має прекрасну пам'ять. До війни випускник авіашколи навчав льотному ремеслу курсантів. Тих юнаків відразу посилали у фронтове небо. Наш герой спеціалізувався на нічних польотах.
сорок-пятьдесят километров от передовой наш полк вставал, базировался. А мы были ночниками. Вот таким образом. И вот мы базировались на этом расстоянии где-нибудь на, на полевом аэродроме.
За всю Велику Вітчизняну чоловік зробив п'ятсот шістдесят п'ять бойових вильотів. Коли визволяли нашу область, ветеран захищав небо над Олександрійським районом. Про героїзм чоловіка під час війни свідчать численні нагороди та відзнаки. Йому б мали дати зірку героя, та забракло довідок.
Два ордена Отечественной войны, орден Красной Звезды. Вот эти боевые такие. А этих медалей очень много.
З нагоди сімдесятої річниці визволення Кіровограда благодійний фонд Табалова вирішив відзначити Матвія Звончука як одного з найстаріших ветеранів міста. Привітати полковника у відставці завітав народний депутат України Андрій Табалов.
Це саме була номінація людей, які воювали на фронті, які були е, поранені. Таких людей ми повинні, ну, просто на руках носити, тому е, ця номінація «Гордість Кіровограда» була присуджена саме йому.
Церемонія «Гордість міста» для ветеранів війни та праці Кіровограда має стати щорічною.
Ми тільки що переглянули сюжет. Тобто ви вважаєте, що для такої відзнаки у Кіровограді претендентів вистачатиме?
Я думаю, що їх вистачатиме на багато років наперед. Я не сказав ще про інших людей. Це і голова е, благодійного фонду «Милосердний самарянин» е, Іван Галушко, це і інші люди, які там були присутні. І ви знаєте, конкурсна комісія попрацювала буквально один місяць, і у нас вже є декілька десятків людей, які просто, ну, повинні бути нагороджені, які є реально гордістю міста Кіровограда, і місто Кіровоград про це повинен знати. Тобто всі наші співгромадяни, всі наші мешканці міста Кіровограда, і ми це будемо робити в найближчі роки.
В такому випадку пропоную переглянути ще один сюжет на цю тему.
У Кіровограді відбулась перша церемонія вшанування ветеранів війни та праці «Гордість міста». Цього дня отримали нагороди дванадцять ветеранів. Серед них був і дев'яностооднорічний Леонід Гурєв. Він відправився на фронт вісімнадцятирічним хлопцем, а потім працював в автобусному парку та на заводі «Червона зірка». Говорить, що нагороді дуже радий.
Очень приятно, потому что в какой-то степени не забывают, что я есть на земле. Возрождает меня еще живым к обществу.
Захід поєднав нагородження лауреатів та концерт.
Благодійний фонд Табалова, який сьогодні е, презентується, буде вручати такі нагороди, відзнаки для людей, які віддано пропрацювали на своїх підприємствах десятки років, можливо, не отримали якихось таких почесних нагород за це, але працювали на совість, не заради слави. Тому от ця церемонія для таких людей, на яких тримається світ.
Ініціатором відзнаки стала родина Табалових. Кіровоградці сприйняли нову нагороду дуже тепло.
Ця церемонія не остання, вона буде відбуватися щорічно, тому далі ми будемо відзначати людей, які також фахово доказали свою відданість Україні і нашому народу.
Серед героїв нашого часу – лікарі, вчителі, пекарі, водії, матері-героїні, керівник притулку. Ці люди – гордість своїх колективів, родин та всього міста.
Пане Андрію, минулого року ви представляли кілька законопроєктів власного авторства. Вони стосуються Ж К Г, впливу громади на мобільних операторів щодо місця встановлення мобільних веж. І останній, власне, мав резонанс у ЗМІ. Розкажіть, як сприймають його у Кіровограді?
Це дуже цікаве і важливе питання. Почалося все з того, коли напередодні виборів я завітав до Новомиколаївки, там, де була така проблема. Тобто є підприємство, підприємець, який побудував магазин із приватного будинку, взяв в оренду двір, тобто землю, земельну ділянку. Працював, працював, а потім, я так розумію, йому надійшло, надійшла пропозиція розмістити там мобільну вежу за те, що йому там будуть платити якусь орендну плату. Він погодився, звичайно, тому що який хазяїн не захоче заробити якихось там зайвих дві чи три тисячі гривень. Ну от і виникла з цього проблема, тому що, ну, по-перше, люди, які навколо живуть, вони абсолютно не знали про це і абсолютно не погоджувались з тим, що от ось тут є магазин, і ось завтра через ніч фактично там стоїть мобільна вежа. А мобільна вежа, ви знаєте, це суб'єкт, який має якесь електромагнітне випромінювання. Мені реально люди просто говорили, що у нас і так підвищена радіація, у нас е, Підвищена кількість онкозахворювань. Ми просто помираємо від раку, і нам ще поставили прямо перед нашими будівлями оцю мобільну вежу, щоб ми взагалі повиздихали. Я вибачаю за таке слово, але от так говорили люди, дуже емоційно. Я особисто був там три чи чотири рази минулого року. Цього разу я, цього року я також навідувався туди, я опікуюсь цією ситуацією, але ви знаєте, просто намагатись е, одну ситуацію таку якось проконтролювати, це неправильно. Я маю е, змогу і маю е, таку можливість впливати це на законодавчому рівні, тому я вирішив зробити це системно. Тобто застосувати такий системний підхід. Що зробити треба, це проєкт закону. Так от, проєкт закону говорить про те, що мій проєкт закону, про те, що якщо громада не дасть згоду через е, міську раду на розміщення таких об'єктів, такі об'єкти не мають права там будуватися. І тут, ви знаєте, навіть не мова йде про електромагнітне випромінювання. Можуть приїхати мобільні оператори або найняті ними консультанти, розказати, що це не тільки там не, не, не шкодить здоров'ю, а навіть корисно. Можуть розказати все, що завгодно. Тут справа в іншому. Справа в тому, що якщо людина проживає там, там живуть діти, батьки, там є якась громада, і вони не хочуть цього, я вважаю, що вони мають право не допустити цього. І міська влада має зробити все, ну і я як представник міста Кіровограда в Верховній Раді маю зробити все для того, щоб це було так, щоб громада мала право голосу. Тому що насправді останні часи у нас громаду просто не чують, як на місцевому рівні, так і на центральному рівні. І від цього є багато проблем. От вам Майдан, це і є найголовніша проблема зараз. А все починається ось з такого рівня, з місцевого, коли просто не чують і ставлять туди мобільну вежу, або якийсь гараж, або ще інше щось. Тому я вважаю, що цей закон буде дуже корисний і дасть просто більше прав громаді для того, щоб вони користувалися цими правами. Ми розіслали інформацію і в міську раду, і в Державну інспекцію архітектурно-будівельного контролю, в інші державні установи, які мають до цього е, причетність якусь. Ми маємо, е, скажімо, маємо таку мету провести якісь громадські слухання або круглий стіл для того, щоб люди просто почули, про що йдеться в ініціативі, можливо, додали щось до цього, можливо, щось підкоригували для того, щоб все ж таки цей закон слугував повноцінно громаді.
Перша половина січня пройшла за святами, а тому хочу поцікавитися, чи працювала у цей час ваша громадська приймальня і чим ви опікуєтеся зараз?
Ну, знаєте, приймальня працювала стовідсотково, вона працює постійно, люди звертаються, десятки, навіть сотні звернень. Ну, звертаються про різне, і про проблеми тієї житлово-комунальної сфери, були проблеми про тарифи електроенергії, е, які Підвищені для одного з гуртожитків в той час, як вони мають право мати пільгу. І цим от питанням я займаюсь. Я, користуючись своїм статусом народного депутата, просто допомагаю людям для того, щоб це було швидше. Тому що коли людина звертається до установи, це може займати місяці. А коли народний депутат звертається, є закон, і державна установа повинна дати відповідь у десятиденний термін або інший термін, який обумовлено законом. До мене звернувся знову ж таки Олександр Сайнсус, міський голова, про те, що що у дванадцятому, що у тринадцятому роках була виплачена субвенція на пільго-, на пільгове перевезення, але вона не була виплачена в повному обсязі. Тобто виплачено було десь близько шістнадцяти мільйонів, а те, що потрібно, потрібно місту Кіровограду, це ж двадцять п'ять мільйонів. Тому я направив зразу ж свого депутатського запита для того, щоб цю е, дотацію збільшили, тому що це дуже важливо. У нас досить багато соціально незахищених е, людей, які просто потребують пільгового перевезення. Ці гроші, я вважаю, що повинні поступати своєчасно і в повному обсязі. Оце одна з таких іще проблем, таких, може, дрібних, але на, насправді, якщо цю проблему не вирішити, то це може бути великий соціальний вибух.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із народним депутатом України Андрієм Табаловим. Для вас у студії працювала Дарина Романська. На все добре.